Перепишемо наше рівняння в такому вигляді. 16 – це 4 в другому. 81 – це 9 в другому. А тут 36 ми можемо записати 4 помножити на 9. Це рівняння, яке має вигляд однорідного рівняння, і ми будемо робити його, поділивши ліву і праву частини, наприклад, на 9 в степені 2х. Або можна було б ділити на 4 в степені 2х. Тоді будемо мати 3, що множиться на 4 дев'ятих в степені 2х, плюс 2, переношу мінус 5, а тут будемо мати 4 дев'ятих в степені х дорівнює 0. Далі 4 дев'ятих в степені х ми позначимо через t і будемо мати 3t в квадраті, зроблю перестановку, мінус 5t плюс 2 дорівнює 0. Квадратне рівняння, дискримінант його, мінус 5 у квадраті, мінус 4 на 3 і на 2. 25 відняти 24, 1. Тоді t буде дорівнювати 5 плюс мінус корінь з одиниці, це 1, що ділиться на 2а. Перший корінь. 5 додати 1 – 6, ділимо на 6 – це 1. Другий корінь. 5 відняти 1, будемо мати 4 шостих, або це 2 треті. Обидва значення t нам підходять, вони більші за 0, тому далі вертаємося до заміни і пишемо, що 4 дев'ятих в степені х дорівнює одиниці, або 4 дев'ятих в степені х дорівнює 2 треті. Перше рівняння має розв'язок х дорівнює 0, тому що в нульовому степені це одиниця. А друге рівняння ми, наприклад, зведемо ліву і праву частини до основи 2 третіх. Тобто запишемо 4 дев'ятих як 2 третіх у квадраті, а потім ще помножимо на х. Це 2 третіх. Тому 2х дорівнює одиниці, а х буде дорівнювати 1 ділимо на 2 – 0,5. У відповідь ми маємо записати суму наших коренів, і це буде 0,5. Розв'яжемо дане рівняння. Спочатку за відомою формулою виразимо косинус квадрат х через синус квадрат х. Тобто тут залишимо, а в даному випадку косинус квадрат х – це одиниця відняти синус квадрат х.
Далі розпишемо цей показник. Одиниця мінус синус квадрат х. Показники віднімаються при діленні, тому ми запишемо далі рівняння в такому вигляді. Це 2 в першому степені ділиться на 2 в степені синус квадрат х. А тоді ми можемо 2 в степені синус квадрат х позначити через t і отримати рівняння t плюс тут 4 множимо на 2, це 8, що ділиться на t. Переношу мінус 6 дорівнює 0. Домножимо ліву і праву частини на t. Не дорівнює 0. І будемо мати t в квадраті. Я переставлю і запишу мінус 6t, потім плюс 8 дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння. Добуток коренів 8, їх сума 6, нам підходять числа 2 і 4. Отже, t1 дорівнює 2, t2 дорівнює 4. Умову t більше нуля задовільняють обидва значення t. Тому переходимо до заміни. 2 в степені синус квадрат х дорівнює 2 і 2 в степені синус квадрат х дорівнює 4. З першого рівняння ми будемо мати, що синус квадрат х дорівнює одиниці, а з другого рівняння ми будемо мати, що синус квадрат х дорівнює 2, тому що 4 – це 2 в другому степені. Друге рівняння розв'язку мати не буде, адже ми знаємо, що синус завжди знаходиться в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно, тому його квадрат 2 дорівнювати не може, тому це рівняння розв'язку немає. А перше рівняння розпадається на 2, або синус х дорівнює одиниці, або синус х дорівнює мінус одиниці. І потім ми маємо зробити кожне з даних тригонометричних рівнянь. Це окремі випадки, і ми будемо знаходити їх розв'язки на тригонометричному колі. Отже, коло у нас тригонометричне, і далі давайте подивимося, де ж у нас синус дорівнює одиниці. Синус дорівнює одиниці, а синус – це координата по y, отут одиниця дорівнює. Що це за значення? Це х дорівнює π на 2 в цій точці. А якщо синус х дорівнює мінус одиниці, то це точка ось тут. І це можна написати, наприклад, або 3 π на 2 цю точку, або мінус π на 2 цю точку.
Тому, так як у нас іде об'єднання двох цих розв'язків, то ми можемо об'єднати оці розв'язки і записати їх одним виразом. Отже, я пишу х дорівнює це π на 2, а потім, щоб від цієї точки до цієї перейти, потрібно півколо, а це π. І так можна робити n раз, тобто додавати будемо πn, де n належить z. Таким чином буде записано цією формулою всі розв'язки нашого рівняння. Отже, х дорівнює π на 2 плюс πn, де n належить z. У відповідь ми маємо записати у градусах найменший додатній розв'язок нашого рівняння. Якщо я замість n підставлю 0, то ми будемо мати х дорівнює π на 2, або це 90 градусів. Якщо я замість n підставлю уже, наприклад, 1, це число буде більше, а мінус 1, то буде π на 2 мінус π, це від'ємне значення. Тобто нам підходить саме 90 градусів. Ми записуємо це у відповідь.